Найпочесніших для вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв. Наші вокалісти завжди з радістю приймають в ньому участь і рідко повертаються без нагород. Так трапилося і цього разу, коли всі троє учасників від Шосткинської ДШМ стали переможцями у віковій категорії від 14 до 17 років. Привела до успіху хлопців заслужена працівниця культури України Валентина Єжель.
На цьому конкурсі ми постійно беремо участь, коли він є. Діти дуже полюбляють цей конкурс, тому як ми розповідали, хто це такий. І це наш видатний іменно Сумської області співак. І готувались дуже ретельно. Твори дуже такі ну, как, для серйозні, да. От, і готуватися було дуже складно. Ну, вони з великим бажанням підходять до цього конкурсу.
За словами викладачки вокалу, наразі достойно підготувати учасників конкурсу вельми складно через ситуацію, що склалася. Проте, долаючи всі труднощі й перешкоди, вихованці дитячої школи мистецтв показали шикарний результат, що не може не радувати.
Дуже тяжко для конкурсів готуватись. Воно ну, як розхолажується. От, тільки зараз почали якось працювати, тут тривога і все. І опять по-новому, і опять все. Я в цьому році дуже задоволена результатом, так як категорія була 13, 17, ой, 14-17 років, і вони всі взяли перше, друге і третє місце, це дуже-дуже гарно.
Валентина Єжель пишається кожним своїм учнем, а коли вони стають ще й переможцями різноманітних конкурсів і змагань, то душа викладачки просто тріумфує. Наразі пані Єжель розповідає про Єлисея, Миколу і Михайла, які цьогоріч показали достойний результат на конкурсі імені Бориса Гмирі.
Єлісей, він дуже стриманий такий. Ну, у нього і голос такий дуже м'який, повільний він завжди, от такий. У нього і твори такі. Миколай – це у нас майбутній співак. Він дуже хоче співати у арії, в опері. І він такий емоціональний. Ну, і у нього такі твори. А третій Михайло, да, цей, хоча він з села, Приїздять сюди на машині кожен раз. О, ну, от в цьому році збирається поступати в Київське музичне училище імені Глієра.
Володар третього місця, 15-річний Михайло Лихород, ділиться емоціями від конкурсу і каже, що цього разу для нього він був нескладним, а зайняти призове місце виявилося доволі просто. Підкорив суддів юний співак двома українськими народними піснями.
«Чорні брови, карі очі» – це нова для мене пісня, а «Повітряна Вкраїно» я її співав три рази на конкурсах. Ці пісні виконувались під акомпанемент роялю. Ну, мені подобається академічний вокал. Мені подобається співати, але я хочу спробувати ще в естрадному стилі у двох напрямах. Я планую своє подальше життя зв'язати з музикою.
Твори для участі в конкурсі Єлисей Чорновол обирав разом з викладачкою. Їх вибір пав на «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» та «Чорні брові, карії очі», які і вивели 14-річного співака на перше місце. Правда, підготовка до конкурсу тривала чи не цілий рік.
Ну, ці такі пісні, вони мені подобаються, вони такі ліричні, нічого такого сложного нема. У мене завжди, ну, ліричні пісні там була, ну, моя улюблена там «Аве Марія».
Наймолодший переможець Микола Рогожкін вже не вперше приймає участь у подібних конкурсах. Каже, що завжди це робить з задоволенням і особливим хвилюванням, а за свої перемоги невпинно дякує улюбленій викладачці.
Валентина Іванівна, дякую вам дуже, що ви нас вчите. Я гордий, що саме ви навчаєте нас. На конкурс Гмирі я співав його ж пісню «Безмежне поле» на слова Івана Франка. Також я співав «Хрещатий барвінку». Ці пісні про долю людини. Мені дуже приємно, що я зайняв призове місце, що мої друзі зайняли призові місця, тобто Єлісей зайняв перше місце, Міша третє. Ну, я задоволений.
Тож вітаємо з черговими високими досягненнями вихованців дитячої школи мистецтв і бажаємо їм вдосконалення професіоналізму і палких прихильників власного таланту.